Рідкий хліб, морозиво з горілки, яєшня з моркви та капусти – це шедеври так званого молекулярного харчування, надзвичайно модного нині. Будь-який продукт кухарі розкладають на молекули. Цього досягають завдяки особливій хімічній обробці. Але домогосподаркам про сковорідки та каструлі забувати не слід, бо така їжа для гурманів і б'є по сімейному бюджету. Які вони молекули на смак, куштувала Алла Хоцянівська.
Переворот у філософії їжі, у моді молекулярне харчування. Щоб поласувати вишуканими стравами, записуються мало не за місяць. Адже в усьому світі лише двадцять кухарів опанували це мистецтво. Звичайний обід стає лабораторним експериментом. Їжу обробляють рідким азотом.
Also wir arbeiten mit verschiedenen äh, Garmethoden.
Можна готувати різними способами. Один із них – це взаємодія холодом.
Also man kann nicht nur mit Wasser, mit Olivenöl garen oder mit Dampf garen, sondern man kann auch mit Kälte garen.
Ми робимо це не заради шоу. Коли ти працюєш з холодом, можна досягти різних смакових якостей, підвищити потенціал смаку.
Das ist halt das Garen mit Kälte. Das machen wir nicht, äh, weil wir Show
На кухні вони досліджують фізико-хімічні процеси на харчах. У хід ідуть кисень, інертні гази, вакуум, високі температури та спеціальні хімічні сполуки. Тут не тільки їжа космічна, а й ціни. За авангард на столі можна викласти до тисячі гривень. Київські кулінари й собі взялися чаклувати, поєднати непоєднуване, створити новий смак. Це їм до снаги завдяки хімічним сполукам.
Кальциум, он э, сферификатор, он дает объем. Вот это вот алжин, это загустители специальные.
Макарони роблять із соку буряка, яєшню з моркви та капусти, використовують шприц та побільше льоду. Ні варити, ні смажити нічого не треба.
Она призвана в первую очередь творить чудеса с вашим вкусом, творить э, новые взаимо такие вот несоединяемые вещи, связанные с тем, что вы ощущаете в мире. Поэтому молекулярная кулинария в первую очередь нужна для эстетического самообразования.
Ось така невеличка порція яєшня і буквально три макаронини коштують сто п'ятдесят гривень. Страва для справжніх гурманів. Потенційні гурмани про нову моду не чули.
Чи може молекули їдять просто з тої речовини, <laughs> яку ви пропонуєте, так чи ні?
Ну, я так понимаю, за один раз я не умерла бы, правда, да? Я бы попробовала.
Щоправда, наскільки така їжа безпечна, невідомо, жодних досліджень про вплив молекулярних страв на організм не проводили. Чим закінчаться експерименти над шлунком, покаже час. Алла Хоцянівська, Наталя Фібрих та Іван Павлович, Т С Н один плюс один.